Вітаю, шановні глядачі! Якщо ви шукали, як нормально встановити біндер, ви у правильному відео. Я покажу, де його скачати і як налаштувати.
La vida, la vida es un carrusel, carrusel.
У нас є два біндери, це RPBindre і A H K, тобто AutoHotkey Script, який ми зараз розглянемо, це буде A H K. Заходимо у будь-який браузер, пишемо A H K, клікаємо по першому посиланню, натискаємо і скачуємо версію один точка один. Обираємо шлях, куди воно буде встановлено. Після того, як воно завантажилось, натискаємо. Натискаємо кастомну інсталяцію, обираємо і куди воно буде скачано. Тут нічого не натискаємо. І виходимо. Все. Я вас вітаю, біндер завантажено. Тепер як його створити? Заходимо, натискаємо оце, у нас створився. Далі ми називаємо його, наприклад, наприклад, давайте так. Відкриваємо Edit Script і натискаємо блокнот. Це ми видаляємо. Ця команда буде в описі під відео. Далі, де у нас Send Input, ми пишемо команди.
В окне твоего дома ты посмотрела на меня, мы будто с тобой не знакомы же рассвет. А я жду как придурок. Тебя реально нету дома или просто ты дура? А почему такая злая, если я тебя не видел? Ты всегда так много плачешь или я тебя обидел? Ты худая сигареты ставишь на снегу одна.
Отакий у нас бінд. Швиденько я накидав якісь команди. Можна і текст накидати без оцих відігровок. Як додати ще один рядок? Ми беремо і вставляємо сюди. Також беремо слів і додаємо. Вставляємо все. Ми зберігаємо цей бінд, відкриваємо його від імені адміністратора. Зараз у вас на екрані буде, як він буде відігрувати. І так, тепер перейдемо до RPBindre. Також його беремо, відкриваємо, создати профіль, беремо новий профіль. Тут ми пишемо, наприклад, Police і натискаємо додати відігровку. Обираємо клавішу, наприклад, Alt один і сюди вставляємо. Ось я додав пару слів, зберігаємо. Тепер розберемося з інтерфейсом. Ці команди у вас зараз будуть на екрані і буде показуватися, для чого вони потрібні. Потім ви також це зберігаєте, закриваєте, відкриваєте його від імені адміністратора, натискаєте Police і запускаєте. І оверлей ви можете закрити на F чотири або встановити куди, куди вам потрібно. Зараз у вас на екрані покажеться, як вони будуть відігруватися. Як його підключити після скачування біндеру, буде написано код активації. Ми заходимо в Discord, заходимо на цей сервер. Ви вже скачали, тому натискаєте активація і получити код. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал.